Усім привіт! Це програма "Студентський квиток", яку спеціально для вас підготували студенти Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення. В студії працює Марина Скаженик, а нинішній тиждень у Київському міжнародному університеті був надзвичайно багатим на різноманітні події. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Зустріч студентів з відомим журналістом, надзвичайним та повноважним послом Андрієм Шевченко. Міжнародний день перекладача у Київському міжнародному університеті. Творчий показ студентів першого курсу спеціальності "Сценічне мистецтво". Рубрика "Цікаво знати. Цей день в історії". Цього тижня студенти навчально-наукових інститутів журналістики, кіно і телебачення, а також лінгвістики та психології зустрілися із громадським діячем, політиком, дипломатом та журналістом Андрієм Шевченком. 30 вересня студенти Київського міжнародного університету зустрілися із українським громадським діячем, політиком, дипломатом та журналістом, народним депутатом України 5, 6 та 7 скликань, а також надзвичайним і повноважним послом України в Канаді у 2015-2021 роках Андрієм Шевченком. Під час зустрічі поговорили про роль журналістики та політики в умовах воєнного стану, підтримку Канади, роль української діаспори у формуванні іміджу України на Заході, про шлях із журналістики у політику та дипломатію, тонкощі політики тощо. Студенти цікавилися секретами особистого успіху Андрія Віталійовича, яке враження на нього справив Джастін Трюдо, а також просили поділитися планами на майбутнє. Це перший візит Андрія Віталійовича до нашого університету, тож ми поцікавилися у шановного гостя його враження від візиту до Київського міжнародного університету та спілкування зі студентами.
Я побував в місці, в якому вирує життя, тому що є люди з азартом до навчання, з азартом до спілкування, є люди, яким в кайф бути разом і бути в цьому місці. І мені здається, що цей драйв – це золота штука, і я думаю, що його треба дуже берегти.
Дякуємо пану послу за візит. Бажаємо нових звершень у кар'єрі, миру та перемоги і сподіваємося на подальші зустрічі.
З нагоди Дня перекладача у Навчально-науковому інституті лінгвістики та психології було проведено низку заходів, приурочених до цього дня. Щорічно 30 вересня у світі відзначається Міжнародний день перекладача. З цієї нагоди у Навчально-науковому інституті лінгвістики та психології за ініціативи директора інституту Ольги Василівни Шакалець та завідувача кафедри германських мов та перекладу Ірини Петрівни Кушнірової було організовано перекладацький тиждень, до участі у якому долучилися як студенти університету, так і студенти коледжу спеціальності філологія. Тиждень завершився 30 вересня підбиттям підсумків марафону та нагородженням переможців перекладацького конкурсу і найактивніших учасників. Бажаємо студентам професійних звершень та натхнення, а організаторам надзвичайно вдячні за організовані заходи, адже ви надаєте нам можливість дізнатися більше про обрані професії та можливість відчути себе у ролі професіоналів. Ви надихаєте та мотивуєте.
Ну, враження насправді неймовірні, тому що, звісно, що було присутнє хвилювання. Ми дуже хотіли, щоб і наші студенти були максимально залучені до свята, і дуже хотіли, щоб наші викладачі відчули, що це все-таки їхнє свято, і ми це створюємо для них. Але я надзвичайно щаслива, що, на мій погляд, все вдалося, що всі отримали багато гарних емоцій. Тому щиро надіюся, що такі заходи у нас будуть частіше, і ми будемо докладати більше зусиль, щоб ось так радувати і наших студентів, і наших викладачів.
У нашому наступному сюжеті ми запрошуємо вас до театру. Увага на екран! 28 вересня 2022 року на сцені студентського театру «Ковчег» відбувся акторський показ студентів першого курсу спеціальності «Сценічне мистецтво» творчої майстерні режисера та актора театру і кіно, завідувача кафедри сценічного мистецтва Віктора Полторацького.
Я просто подумав, що якщо людина напише це на папері і розкаже це вголос, тому мені було дуже важливо, щоб їм якось, можливо, через ці свої монологи стало легше. Вони відкрили душі, вони поділилися з людьми. Це, ну, коли ти в собі все закриваєш, і це тебе з'їдає, чи коли ти виговорюєшся, тобі стає легше.
Усього за декілька занять майбутні зірки підготували виступ, що до глибини душі вразив глядачів. Головною темою була війна. Актори, сидячи на сцені та плетучи маскувальну сітку для ЗСУ, розповідали власні історії у формі щоденника війни. 8 історій від Маріуполя та Києва до Херсона і Харкова. Про вибухи, окупацію, евакуацію та надію. Душевний виступ довершив емоційний танець однієї з молодих актрис, що символізував перемогу. Протягом усього заходу в залі панувала тиша і темрява, та коли світло ввімкнули, всі дали волю емоціям. На очах гостей та артистів блищали сльози. Усі присутні обіймали один одного, чим лише підтверджували єдність нашої нації. Ми можемо лише подякувати Віктору Георгійовичу та студентам, пишаючись молодими і такими талановитими українцями. Сьогодні у нашій традиційній рубриці «Цікаво знати» ми розповімо вам про мікрохвильову піч. Як і належить, хтось вчасно виявився в потрібному місці і в потрібний час. Цей хтось – Персі Лаберон Спенсер. Він працював в лабораторії Рейтон. За офіційною версією, коли він проходив біля працюючого магнетрона, то відчув поколювання. Це танули загорнуті у фольгу льодяники, які знаходилися у нього в кишені. Спенсеру стало украй цікаво, що ж відбувається, і він провів низку експериментів. Це сталося 1945 року. Результатом дослідів стала металева коробка з магнетроном, яка розігрівала їжу. Він призначив своєму дітищу функцію розігрівання їжі. За винахід Спенсер отримав винагороду $2 від компанії Raytheon, а сама компанія 1946 року запатентувала це відкриття. Новинкою зацікавилося військове відомство США. Незабаром в армійських їдальнях з'явилися мікрохвильові пристрої. Коштували вони $3000, а маса печі складала 340 кілограм. Довга дорога удосконалень привела мікрохвильову піч на кухню. Американська фірма Tappan Company 1955 року представила побутову мікрохвильову піч. Цей тиждень в історії традиційно був багатим на різноманітні події. Детальніше про це у нашій рубриці «Цей день в історії».
22 вересня 1994 року на американському телеканалі NBC відбувся показ першої серії культового серіалу «Друзі». Серіал із великим успіхом демонструвався в різних країнах світу і за свої 10 сезонів на телебаченні дістав величезну кількість найпрестижніших телевізійних нагород, серед яких Еммі та Золотий глобус. Фінальний епізод серіалу, який був показаний 6 травня 2004 року і зайняв четверте місце у рейтингу останніх епізодів телесеріалів, подивилися 52,5 мільйона осіб. Серіал розповідає про життя шести друзів: розпещену татусеву доньку Рейчел Грін, чистюлю кухаря Моніку Геллер, офісного працівника Чендлера Бінга, схибленого на їжі нетямущого актора Джої Трібіані, розлученого палеонтолога Росса Геллера, масажистки хіпі та співачки Фібі Буфе. Довкола цієї міцної компанії будується нескінченна кількість різних історій. У друзів трапляються романи, вони сваряться і миряться. Однак молодь не може бути до кінця серйозною, тож друзі не пропускають нагоди пожартувати, а почуття гумору у них відмінне. 27 вересня 1540 року папа Римський Павло III спеціальною буллою затвердив Чернечний орден освітян і місіонерів Товариство Христа, створений сімома студентами Паризького університету. Навесні наступного року його очолив наварський дворянин Ігнатій Лойола, у недавньому минулому бойовий офіцер Ігульвіса, якого надихнув приклад самопожертви знаменитого ченця Франциска Асійського. 13 березня 2013 року аргентинець Хорхе Маріо Бергольо першим з єзуїтів став 266-м папою римським під іменем Франциск, на честь Франциска Асиського, куміра Ігнатія Лойоли. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594 0304, код Києва 044, адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі!